Наша аудиторія активно зростає, це не може не тішити. Ми дякуємо всім, хто підписується на наш YouTube канал, наші соцмережі, заходить на сайт. Саме тому я хочу зараз наголосити на зміні в організаційних моментах стосовно консультацій. Ми не завжди беремо ваш запит в роботу. До вас на початковому етапі повернеться менеджер вхідних запитів. Байдуже, яким каналом ви до нас звернулися, чи це телефонний дзвінок, чи це месенджер, чи це соцмережі. До вас повертається менеджер вхідних запитів, щоб з'ясувати ключову інформацію. Для чого ми це робимо? Для того, щоб визначитися для себе, чи маємо ми належну експертизу, чи допоможемо ми вам в вашій ситуації. Тому на цьому етапі ми можемо відмовити вам у консультації, якщо, наприклад, ваш бюджет, ваші якісь академічні параметри чи, можливо, дедлайни не дозволяють нам запропонувати вам рішення для вашої ситуації. І, звісно, якщо ви не готові розглядати альтернативу. Ми цінуємо ваш час, ми цінуємо свій час і хочемо, щоб взаємодія, починаючи з перших консультацій, була максимально ефективною. Якщо ви не розглядаєте альтернативу, тоді пошукайте на ринку де-інде сторонньої допомоги або перегляньте свої підходи стосовно вашого запиту і все-таки визначтеся, які альтернативні варіанти ви готові розглядати, і ми будемо раді вам допомогти з цим.